Окей, привіт, шановні глядачі. Сьогодні на прохання одного з моїх глядачів я зроблю невеличкий огляд на кабари. Це сучасні кабари. Ось до його ціна. Це Танто Кабар. Ви бачите, який типа. Тут немає маркировки сталі, на жаль, але ось написано Кабар All in New York. Serrator Танто. Я не рахую, що це класичний танто. На жаль, моделі, які були колишні, армійські, ті, що були для морпехів, зараз вже в наявності немає. Зараз до сучасні такі. Ну, виглядає він доволі непогано. Ви бачили його ціну, да? 119, опс, 128 баксів за цей. Є невеличкий ось такий. Да, я думаю, він зручніший. Це та ж сама модель, тільки менше за розміром. В руці він так само тримається добре. Невеличка модель. Ось до ціна 100 баксів, да? Кайдексові піхви на всі моделі. І ось така. Вже такий, це не Spear Point, я не знаю, що це за, але такий гостренький. І його ціна 114-115 баксів. Везде кайдексові піхви з таким кріпленням. Оце кабари. Але це не всі. Ось до ще є кабар. Навіть є отакий якийсь голубенький. Ось до кабари. Ось до, типу, класичний, але він який маленький якийсь за розміром. Теж 119 баксів. Оце все кабар. Thank you, sir. І я вам покажу, що тут ще є. Це я не знаю, що за мачете якісь. Бачите, ну, ось до ціни. Ну це страшне. Кукрі мачете 37 баксів. Ну, те мачете величезне 17 баксів. Я не знаю, для чого вони. Ну, якщо ти живеш десь в селі, тобі треба рубати якісь бур'яни, то, напевно, воно тобі треба. Бачите, це якась фірма місцева, ну, місцева, американська Муела. І там теж пожиттєва гарантія на ножі. Ось до якісь кершавчики.
Ціни ви бачите. Я буду потрошки затримати, щоб ви бачили ціни. О, такий кешик я не бачив, cleaver. Ну, той, що останній за 75 баксів. Я такий ще не бачив. Прикольний. Такі невеличкі ножички за не дуже велику ціну. Ну, ось до руку якесь, я не знаю, що це за руку. Якась китайська фірма. Тобто, щоб ви знали, тут гімно продають так само. І до, типу, дочірня компанія Spyderco, наскільки я розумію, це Beard з такою конченою диркою, блін. В тих дирка не дуже, а тут взагалі якась незрозуміла дирочка. Якийсь throwing knife, ну, тобто ножі для кидання. Ось до якісь кастоми. Дивіться, якась штука. Ну, це не ніж, звичайно, це якась пирялка, блін. Ось до ручна бритва, типу Дамаскус за 50 баксів. А дивіться, який точильний камінь. Да, точильний камінь. Сьогодні спеціальна ціна 30 баксів, був 50. Ну і тут, звичайно, продають набої, всякі штуки. Ну, це величезний такий магазин, він називається главний магазин, типу, якщо переводити.
We got they call it a CB2020.
Ось бачите, які баки є ще.
Noise.
Так що
Box of 100 for $14.
баки випускають не тільки класику.
All right, thank you. Bye. All right, email of some cordage that you want. You want me to call someone over here for you?
Yeah, I gotta get a saltwater endorsement for a fishing license.
Tannerite goes boom.
Can I get some help at the knife counter when someone gets a second?
I called someone over.
Thank you.
А ось до класика. Блін, лампи зеркалять. 70 баксів, короче, класика. Ось де герби.
It's their little white BBs.
Оце прикольний, да. Що я думав, що це якийсь
They're made out of the same stuff that those poppers are made out of on the ground.
прикол, а це насправді такий складний мачет за 141 бакс.
Hey, James, if you could come down.
Hey! Ah, howdy.
Ось дає мультитул герберовський.
All right. Well, we might need to get in the glass case for another one then.
Ось до мора 15 баксів.
Yeah, James, we need you at the clerk's desk, please.
Мора 14 баксів. Мора 13 баксів. Ось тут даже море є за 8 баксів. Так що море є тут море. Точильні камінці всякі. Ну от і спідерки. От такі якісь дивні моделі, да? Я вибачаю, світло від ламп дуже відображається на склі.
I gotta get a saltwater endorsement for my fishing license. Take this off.
Оце прикольний.
That I'm not to be able to bring weapons.
Залізний повністю.
I don't mind going into inline.
Хто знає, що за модель оцей здоровезний за 70 баксів.
The only thing I'm allowed to sell is beer. Makes sense. I should already have a freshwater license. I just don't.
Ось бенчики,
I had ones on the ground.
багаути.
Can I get your ID?
Це такий, як в мене, за 179 баксів.
Cool backyard and an abandoned 1x1 trailer.
Ха-ха, дивіться, бенч спайдерку.
We're gonna have us a little TV combat.
Це якась колаба? Хто знає?
You guys have any cheap eye protection?
Напишіть мені, будь ласка. Це collaboration with Spyderco? Benchmade?
I saw some being sold with them.
Я, звичайно, спитаю в продавця, але ви все одно напишіть. Все, завдання виконав. Розказав про кабарчик трошки, що треба.
Google is the Nasdaq.